Те, про що мовчали всі, Трамп раптово озвучив публічно, без підготовки, без фільтрів, просто в лоб. Ось чому Келлог реально їздив у Київ і чому так швидко поїхав. На що нам доведеться погодитися та що могли підписати. Правда вирвалася назовні. Це неочікуваний крок, який може завершити бойові дії. Слухайте уважно і обов'язково подивіться ролик до кінця. Не віриться, що це відбувається прямо в ці дні. Тож далі про це детально. Келлог покинув Україну раніше запланованого терміну, що спричинило хвилю припущень і домислів. І ось нарешті сам Трамп розкрив усе. Почнемо з того, що офіційна версія пояснює його від'їзд тим, що делегація раніше виконала усі поставлені перед собою цілі, а також потребами в координації на іншому напрямку. В кулуарах же активно обговорюються інші версії. Деякі джерела натякають на ймовірні моменти неузгодженості між Келлогом та представниками українського керівництва, що могли вплинути на рішення завершити місію достроково. Також поширені теорії про наявність секретних домовленостей, нібито Келлог був частиною делікатних переговорів, які вимагали його негайного виїзду. Особливої популярності набрала версія, що наказ залишити Україну надійшов особисто від Дональда Трампа, адже начебто він не любитель довгих розмов, а надає перевагу діям. Хоча офіційних підтверджень жодна з цих версій немає, сам характер і терміновість від'їзду Келлога залишають простір для припущень і сприяють розвитку напівофіційних теорій. Ще одна версія пояснює, що з'явився потенційний прорив, можлива зустріч на найвищому рівні Путін, Трамп, Сі Цзіньпін на тлі світової події. Це може стати справжнім символом миру або навпаки, стати зерном нової геополітичної гри. І на фоні цього довелося переграти візит Келлога, адже це змінює усе для України та Росії і може стати крапкою у протистоянні. І тому плани трохи змінилися, і Келлог начебто поїхав раніше. Це все теорії інсайдерів, але далі ми наведемо кілька тез, а вирішувати вам. Так, за даними The Times, лідери Путін, Трамп і Сі Цзіньпін можуть зустрітися в Китаї на початку вересня під час параду до вісімдесятиріччя закінчення Другої світової війни. Путін, мовляв, уже погодився, Трамп поки не відповів офіційно. Нам нічого не відомо про таку можливість. Дмитро Пєсков прокоментував заяву The Times щодо можливої зустрічі Путіна і Трампа в Китаї. Тристороння зустріч – це не лише тріумфальне фото біля трибуни Тянь-Аньмень. Це дипломатичний хід Китаю, перевірка зовнішньої гнучкості Трампа та можливий удар по лояльності ухвалених американськими союзів. І багато хто чомусь пов'язує від'їзд Келлога з цим. Щоб зрозуміти, треба копнути глибше. Так, ця потенційна зустріч символізує не лише історичний момент, а й відкриття нової сторінки геополітики. Проте постає питання, чи отримують інтереси України належну підтримку в такому форматі. Військовий експерт Олег Жданов розповів свої думки про все це далі, тож давайте слухати.
третьего сентября на параде мы увидим всю военную мощь Китая. Помните два парада семнадцатого года и двадцать первого года, когда за четыре года Китай показал два абсолютно разных парада. В семнадцатом году ехала полусоветская техника, в китайской народной армии, Народно-освободительной армии, они так называется. А в двадцать первом году, ровно через четыре года, все от патрона до, до там, самолетов, до кораблей в строю китайской армии было отечественного производства, как сказал Си Цзиньпин. Все было китайское. Они полностью перевооружили свою армию. У них, ну, кстати, это к слову о птичках, что есть информация, что Китай очень заинтересован в продолжении этой войны, чтобы Россия дальше воевала, и пообещал Российской Федерации и кредит дать, потому что денег нет, но вы держитесь, в России сейчас наступает период, и чем дальше, тем, тем хуже. И а, вплоть до того, что если а, будет тяжело Российской Федерации, то дать и прямые поставки, организовать вооружение. А там советского вооружения или, или вооружения советских образцов в Китае немерено. Вот. Так что я думаю, что мы в этом году тоже увидим парад третьего сентября, и это будет мощнейший парад демонстрации китайского оружия, вплоть до ядерных ракет межконтинентальных баллистических, которые в торжественном строю проедут перед трибуной, перед трибуной с Си Цзиньпинем и перед мавзолеем Мао, с Мао Цзэдуном. Там как раз они стоят напротив друг друга, и между ними проходит, проходит этот парад. Ну, кто был в Китае, знает, где эта площадь. Красная площадь, кстати, она называется, в Пекине, где проводятся вот эти, вот эти все парады. И там же будет с тридцать первого по августа по тридцать первого августа и первого сентября в Китае будет происходить, проходить э, этот самый, как он, саммит Шанхайской организации сотрудничества, на которых, на которое приглашен Путин, и Путин туда летит. То есть как раз второго сентября наступает пятьдесят первый день ультиматума Трампа, <laughs> а Путин будет в этот момент ручкаться с Си Цзиньпинем, который будет ему обещать военную и финансовую помощь. И вы думаете, что Путин пойдет на условия Трампа и начнет останавливать войну или вести переговорный процесс? Они и сейчас предложили нам переговоры, но опять же мы же знаем какие это переговоры. Они предложили переговоры на своих условиях. Они готовы и хотят даже, чтобы третий раунд Стамбульского соглашения состоялся, но опять же Стамбульского соглашения. Они вкладывают здесь двойной смысл. И место Стамбул, там же, где проводились, и соглашения, которые некоторые наши политики и чиновники подписали в апреле две тысячи двадцать второго года в, в Стамбуле на встрече с российской, с российской делегацией. Вот. Так что Вряд ли Путин будет выполнять. И мы посмотрим, и что Трамп на пятьдесят первый день скажет? Что он еще дает две недели или еще даст три недели Путину, или еще даст Путину там девяносто дней теперь, или еще раз пятьдесят даст. Что он будет делать, Трамп?
Одразу після новин про дипломатичну можливість у Китаї США зробили важливий крок у реальній підтримці України на полі бою. Палата представників проголосувала за продовження надання військової підтримки Україні. Ця двопартійна підтримка дозволить просунути законопроєкт H R сорок шістнадцять до Сенату. У разі його підтримки Сенатом документ буде передано на підпис президенту США Дональду Трампу. Законопроєкт H R сорок шістнадцять – це закон про асигнування на оборону США на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік. Законопроєкт передбачає п'ятсот мільйонів доларів на підтримку безпеки України. Це збільшує загальний обсяг дозволеного фінансування для цієї ініціативи з трьохсот мільйонів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році до п'ятисот мільйонів доларів до дві тисячі двадцять восьмого фінансового року. Схвалення продовження військової допомоги Києву в Конгресі США ще раз наголошує: Захід не просто підтримав Україну, він готувався і готується до ширшої боротьби за глобальну стабільність. Це вже не локальний конфлікт, це частина великого геополітичного зрушення. Лише вісімнадцять місяців залишилося у Є С та США для підготовки до глобального військового конфлікту з Китаєм та Ерефією. Глава Європейського командування США та верховний головнокомандувач Об'єднаних Зе Ес НАТО в Європі Алексус Гринкевич далі говорить. Якщо президент Китаю зробить крок проти Тайваню, він, ймовірно, скоординує свої дії з Путіним, що відкриє можливість глобального конфлікту. Обидві події можуть відбутись одночасно, заявив Гринкевич. За його словами, дві тисячі двадцять сьомий рік може стати роком кризи. У той час, як стратегічні командири НАТО попереджають про дедалі вищу ймовірність масштабного конфлікту з Росією та Китаєм уже в найближчі вісімнадцять місяців на фронтах і в містах України з'являються неочікувані паузи у ворожій активності. Зокрема, увагу суспільства привернула раптова тиша над Києвом під час візиту високопоставленого американського представника. Чому Ерефія не обстрілювала Київ під час візиту Кіта Келлога? Під час візиту спецпредставника Трампа до столиці не було масованих атак, які влаштовує Росія. Однак це не означає, що окупанти відмовилися від своїх намірів. Візит американського генерала Кіта Келлога до Києва збігся з припиненням масованих російських атак. Значно зменшилася інтенсивність обстрілів, зокрема дронових атак. Про це повідомив голова управління комунікацій повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Водночас він заявив, що Київ залишається серед пріоритетних цілей окупантів. У ворога є певні пріоритетні об'єкти, які він хоче завжди вразити. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що армія Р Ф не завдавала масованих ударів по країні, коли представник Трампа був тут. Генерал Келлог прибув в Україну і дві ночі поспіль не було масованих бомбардувань. Навіть люди вже жартують з цього приводу, кажуть, що треба дати генералу Келлогу український паспорт і залишити його тут. А американцям варто частіше приїжджати до нас, тому що тоді Росія буде менше бомбардувати, сказав президент.
Під час візиту Кіт Келлог відвідав виставку української військової розвідки, де йому показали справжні компоненти із західних виробництв, знайдені в російських ракетах, дронах та інших сучасних озброєннях. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Зазначається, що спеціальний огляд організував портал War and Sanction ГУР МО України спільно з представниками зі Сил оборони України та Київським науково-дослідницьким інститутом судових експертиз. Кіту Келлогу, зокрема, продемонстрували західні елементи ірано-російських дронів «Камікадзе Шахед», «Герань-два» та російська «Гербера», яким Ерефія тероризує цивільне населення України. Також серед ідентифікованих компонентів критично важлива для виготовлення високоточного озброєння мікроелектроніка, яку російський оборонно-промисловий комплекс отримав за сірими схемами в обхід міжнародних санкцій. Необхідно, щоб міжнародна спільнота посилювала контроль за дотриманням накладених на Москву санкцій. Це також стосується виробників, які мають відповідальніше ставитися до контролю своєї продукції на міжнародних ринках, наголосив Шифр, військовослужбовець ГУР МО України. І справді, адже сьогодні на фронті українські воїни стикаються з тим, що ворожі ракети та дрони зібрані на основі західних мікросхем, які, попри санкції, продовжують потрапляти в руки Ерефії. Тому боротьба за майбутнє не лише на лінії фронту, а й на рівні міжнародної відповідальності. Але чи буде цього достатньо? Командир взводу батальйону «Айдар» Станіслав Осман Бунятов попереджає, друга війна буде сто відсотків. Ми будемо або відбивати свої території, або росіяни будуть в нашу сторону заходити. Так що друга війна буде, питання тільки в тому, чи ми застанемо її, чи ні, заявив Бунятов. Наразі це було все. Якщо вам було цікаво та актуально, з вас підписка та подобайка. До зустрічі в нових випусках. Слава Україні!